Наразі ситуація така, що в мене повністю тотальне враження печінки, тобто там безліч метастазів, і тотальне враження скелету на даний момент. Доєдналось це хребет, верхні, нижні кінцівки і навіть кістки черепа.
З дитинства вона вміла в'язати, втім через роботу не встигала зайнятися творчістю, а під час лікування з головою занурилася у цю справу, аби відволіктись від лікарняних стін та зарадити іншим. Тоді з'явилися перші котокульки – іграшки у вигляді котиків.
Я колись в інтернеті побачила котика саме у вигляді кулі, але я не зберегла собі схему і потім не змогла її знайти. І вирішила вигадати сама. Тобто сама я схему вигадала, потім вже почала вигадувати якісь оздоблення якесь цікаве. Потім у мене з'явились кульки-хлопчики і кульки-дівчатка у спідничках.
Усі котики унікальні, у кожного свій погляд, характер та настрій. Від початку Великої війни Ірина зв'язала понад 2000 котокуляк, які купують не лише в Україні, а й за кордоном.
До мене звернулися з Америки, вони організовували ярмарки в підтримку ЗСУ. І ось в Америці, в принципі, котиків найбільше, їх там більше тисячі. А взагалі роз'їхались котики в Європу, Європа вся. Тобто майже в кожній країні, я думаю, окрім Ватикану, а так на всіх континентах, окрім Африки. А, ну і Антарктиди.